Я пізнаю світ, урок тридцять перший, тиждень четвертий. Тема «Світ океанів і материків Землі. Князювання синів Ярослава». На початку уроку перегляньте трейлер та в кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Скільки частин має світовий океан? Скільки материків на землі? Як називають в історії Русі спільне правління синів Ярослава Мудрого, Ізяслава, Святослава та Всеволода? Що таке право, обов'язок, конституція, правопорушення? Чому в уявленнях давніх народів Земля – це плаский диск? Який хімічний елемент найпоширеніший на Землі?
Повторіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Відкрийте п'ятнадцяту сторінку у підручнику. Пригадайте, що таке географічна карта та глобус. Зображення поверхні Землі або її частини на папері за допомогою умовних знаків – це... Так, це географічна карта. А куляста модель Землі, на якій зображено материки, острови, океани, моря, рівнини та гори – це... Молодці, це глобус. Пригадайте, частину якого материка ви вивчали? Перевірте себе, розгадавши ребус.
Так частину якого материка ви вивчали? Так, частину материка Євразія. Дуже добре. Тобі вже відомо, що більша частина поверхні Землі – це води Світового океану. Світовий океан – безперервний водний простір на поверхні Землі, що оточує материки й острови. Водночас він поділений ними на окремі частини – Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий та Південний океани. Води цих океанів омивають усі частини суходолу – материки, острови, а також півострови та архіпелаги. На Землі є шість материків – континентів – Євразія, Африка, Австралія, Південна Америка, Північна Америка, Антарктида. Вони різняться розташуванням, розмірами, формами земної поверхні, природними умовами. Зачитайте ще раз, що таке Світовий океан. А на скільки частин поділяється Світовий океан? Скільки є континентів на Землі? Чудово! Відкрийте сторіночку сорок три у підручнику та розгляньте діаграми. Подумайте та скажіть, яку частину поверхні планети становить Світовий океан? Який материк найбільший за площею? А який материк найменший за площею? Чудово! Відкрийте сторінку сорок у підручнику. Знайдіть на карті суходіл і Світовий океан та покажіть. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Запам'ятайте розташування материків. А тепер на сторіночці шістнадцятій підпишіть материки нашої планети. Поставте відео на паузу.
Отже, перевіримо. Перший материк. Молодці, Північна Америка. Другий материк. Так, це Південна Америка. Третій материк. Молодці, це Австралія. А ось оцей материк. Так, це Антарктида. А на п'ятому глобусі який материк зображений? Молодці, це Євразія. І на останньому малюночку. Так, це Африка. Подумайте та позначте материк, на який можна потрапити, якщо рухатися з України на південь. Так, якщо рухатися ось з України на південь, то ми потрапимо на Африку. Дуже добре. На материк Африка. Чудово! На сторіночці сімнадцятій розгляньте карту півкуль Землі за глобусом, створеним тисяча чотириста дев'яносто другого року німецьким географом Мартіном Бегаймом. Яких материків немає на карті? Так, немає Південної Америки, Північної Америки, немає Австралії, так, немає Антарктиди. Напишіть назви континентів, відомих європейцям на той час. Чудово! Пригадайте, у яке море впадає річка Дніпро. Молодці, це Чорне море. А з яким океаном сполучене це море? Пригадуйте через протоки та через інші моря. Молодці, з Атлантичним океаном. А як називався торгівельний шлях, яким давні слов'яни плавали до Візантії? Молодці, він називався шлях із варягів у греки. Полічіть та напишіть цифрою, скільки океанів омиває Євразію. Так, їх чотири. Назвіть. Північно-льодовитий океан, Атлантичний океан, Індійський океан та Тихий океан. Дуже добре.
Розв'яжіть задачу від Аї. З Чернігова до Переяслава купці вирушили на торги. Перший суходолом на возах, запряжених волами, а другий Дніпром на човні. Скільки днів тривала подорож першого купця і скільки товару мав другий купець? Отже, вози, запряжені волами, це у нас перший купець, торгівельний човен – це другий купець. Тривалість перевезення, якщо торгівельним човном подорожували вісім днів, то возами, які були запряжені волами, вози, які були запряжені волами, подорожували утричі більше, тобто, молодці, двадцять чотири дні. вісім помножити на три буде двадцять чотири дні. Якщо загальний обсяг товару у першого купця, який подорожував суходолом, було дві тони, то на торгівельному човні у шістдесят разів більше. Молодці, це два помножити на шістдесят і буде сто двадцять тонн. Запишіть. Поміркуйте, який транспорт краще вибирати мандрівникам Русі України. Чудово! Пригадайте, за яких київських правителів Русь набула найбільшого розквіту. Молодці, найбільшого розквіту Русь набула за правління Володимира та Ярослава. Прочитайте фрагмент літопису та пригадайте, з якою метою князь Ярослав склав заповіт для своїх п'ятьох синів. І якщо будете ви в любові межи собою, то будете ви мирно жити. Тож слухайтеся брат брата. Тепер же поручаю Київ найстаршому синові, брату вашому Ізяславу. Слухайтеся його, як слухалися ви мене. А Святославу даю я Чернігів, а Всеволоду Переяславль, а Ігорю Володимир, а В'ячеславу Смоленськ. Скажіть, будь ласка, кому князь віддав правління Руссю? Чудово!
Прига... Перегляньте відеофрагмент та пригадайте.
Того, як у тисяча п'ятдесят четвертому році Ярослав Мудрий залишив велику та могутню країну, п'ять синів та новий принцип успадкування престолу, перед своєю смертю Ярослав Мудрий зробив заповіт. Найстарший Ізяслав отримав Київ, Святослав – Чернігів, Всеволод – Переяслав, Ігор – Волинь, а В'ячеслав – Смоленщину. Внукові Ростиславу було віддано Галицьку землю. Ізяслав Київський не мав батькових здібностей і не зумів стати єдиновладним правителем. Троє старших братів утворили між собою політичний союз і разом управляли державою. Вони разом видавали закони, ходили у військові походи, але основною їх метою було збільшення власних володінь.
Скажіть, будь ласка, чи мав Ізяслав, старший син Ярослава Мудрого, одноосібну владу у державі? А чи виконали сини заповіт батька? Дуже добре. Так тримати.